Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, що поганого станеться на болотах протягом цього тижня, починаючи від 30 жовтня 2023 року по 6 листопада цього ж календарного року. Які погані новини на Росії нас порадують? У них втрата перспектив, втрата, ну, скажімо так, відкритого шляху внаслідок нестачі ресурсів. Із-за того, що вони от по необережності, ну от, наліво-направо ними кидалися. Тобто нестача ресурсів — це може бути зброя, це може бути люди, ну, от не вберегли, скажімо так, розкидалися. Ще покажіть, які погані новини для Росії, а добрі для нас. В них зупинка якогось морського шляху внаслідок перепони. Окрім того, тут ще мова йдеться про полон. Ті, хто наступали, вони попадають в полон. І ще ось повернення чорних пакетів до них додому. Ще покажіть. Дивіться, вони десь там навалять в штани і десь щось втратять. Дуже багато втратять. Але вони будуть це тримати в таємниці і будуть говорити навпаки, ну як завжди. Але тут, дивіться, тут в них іде поразка, оце карта війни, це в них поразка йде. Невідома поразка. І втрата великої кількості ресурсів. Було багато, стало нічого. Це є, а це немає. Це люди, це йдуть зброя, землі. Але вони будуть зберігати таємницю, що в них все-все добре. Окрім того, я насмілюся зробити припущення, що втрата якогось короля, король землі буде втрачений для них, він впаде з трону внаслідок нечесної боротьби, І це тримають у таємниці. Таємниця з цим королем, вона продовжується. Тобто Путін в лапках. І знову ж таки карта мечова – це медицина, перевернута – це неправильні маніпуляції. Маніпуляції, які призвели до поразки. Ну і по ітогу покажіть. Ой, в них нестабільно, нестабільно. Тупік з вибором напряму, тупік з вибором початку нового. Це новий початок дії. І вони не знають, як це розпочати. Дія – це керування, менеджмент. Можливо, це, дивіться, це стосується їхнього апарату правління. В них, розумієте, вони не знають, кого вибрати, що вибрати, як далі діяти, бо це пов'язано з початком. Так, в них така реальність, що вони бояться зробити неправильний вибір. Вони дуже бояться зробити неправильний вибір. Знову ж таки, цуцванг. І така ситуація в них вже була. Вона в них якби триває, от, і вона вже в них була в історії, коли вони не знали, коли вони зберігали таємницю, не знали кого, як далі діяти, кому що достанеться. Ну ось, знову ж таки, двійка, подвійність, двійка мечів, двійка пентаклів, двійка жезлів. Вони не знають, якісь приховані ігри в них іде, не знають, з ким планувати, як планувати, не знають, хто друг, а хто ворог. Чи ти мій друг, чи ти мій ворог в такому плані. Чи варто з тобою мати дію, чи ні, а чи не підставиш ти мене, чи ні. Ну от в такому ось контексті. Тому будемо спостерігати, що там відбувається. Але там нібито, знаєте, кожен боїться, що йому нанесуть удар в спину ножем. Тому кожен іде, ходить і оглядається, що робиться позаду його спини. І в будь-який момент людина готова до атаки або готова атакувати.
Ну, ось так. Ну і ще там йдеться тема, хто, ну, якби з-під тишка, підсидіти, підгризти, відібрати. Ну, от такі от підкилимкові ігри. Ну, таке от, як в них постійно йде. Ось передача влади тут іде тема. Хто почне, кому передавати, хто почне. Ну, ось так, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Для мене це найбільша вдячність. Це і Україна. І ми перемагаємо. До побачення!